Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. За квітень Росія вбила двісті дев'ять цивільних українців. Спрощено процедуру списання непридатного військового майна. Три роки ув'язнення отримав мешканець Шепетівського району за ухилення від мобілізації. Я Ольга Захарченко. Детальніше про це та інше протягом наступних п'яти хвилин. Сьогодні, дев'ятого травня, пройшла сто сорок четверта акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». З фотографіями військових, плакатами та прапорами рідні та знайомі захисників вийшли на майданчик поблизу торговельного центру «Дитячий світ», аби привернути увагу громадськості до військовополонених та безвісти зниклих, сприяти їхньому пошуку та обміну. Долучайтесь до акції, яка відбувається щоп'ятниці з дванадцятої по тринадцяту. Квітень став місяцем з найбільшою кількістю вбитих Росією цивільних в Україні за півроку. Про це заявили в ООН. Минулого місяця Україні загинуло щонайменше двісті дев'ять цивільних, а тисяча сто сорок шість були поранені через масові ракетні удари, зокрема балістичні ракети. Кількість жертв була на двадцять три відсотки вищою, ніж у березні дві тисячі двадцять п'ятого року та на вісімдесят чотири відсотки вищою, ніж у квітні минулого року. Серед жертв дев'ятнадцять дітей. Світла пам'ять всім жертвам російської атаки. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який спрощує процедуру списання військового майна, що стало непридатним під час воєнного стану. Це має розвантажити командирів та прискорити логістику на фронті. Про це повідомили на сайті парламенту. Три роки ув'язнення отримав тридцятидев'ятирічний мешканець Шепетівського району за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Чоловік систематично ігнорував повістки і не з'являвся до районного терцентру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомили у Шепетівській окружній прокуратурі. Чоловік протягом півроку отримував повістки про виклик до Шепетівського ер те це ка та ес пе, але жодного разу туди не з'явився. Суд визнав обвинуваченого винним та засудив його до трьох років позбавлення волі. Ярмарок розсади у Хмельницькому. У суботу, десятого травня, у молодіжному парку ярмаркуватимуть з восьмої години до шістнадцятої нуль нуль на майданчику для паркування автомобілів, що на вулиці Степана Бандери. Там ви зможете придбати різні товари для садівництва – саджанці дерев та квітів, розсаду, насіння, добрива та інші товари для вирощування рослин. Також відвідувачі зможуть долучитися до майстер-класів із вирощування розсади, мікрозелені та обробки насіння.
Новий екскурсійний маршрут розробили у туристично-інформаційному центрі Хмельницького. Він має назву «У пошуках Плоскирівського замку». Це пішохідна прогулянка набережною Південного Бугу, під час якої учасники зможуть дізнатися більше про маловідомі факти з історії міста. А саме, як виник парк імені Михайла Чекмана, де колись стояв Плоскирівський замок, як у давнину влаштовували переправи через річку та як Плоскирів став відомим експортом яєць та птиці до країн Європи. Прогулянка відбудеться у неділю одинадцятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль. Записатися на екскурсію ви можете за посиланням, що розміщене на сайті міської ради. На Хмельниччині прогнозують ускладнення погоди. Вночі та вранці десятого травня очікуються сильні заморозки. Оголошено другий рівень небезпечності – помаранчевий. Робочий тиждень підійшов до завершення. Аби залишатись в інформаційному просторі протягом і вихідних, долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Ми дякуємо, що ви обираєте Перший Подільський. Бережіть себе та рідних. На все добре.